Добрий день, малята! У нас сьогодні малювання. Як щось гарно заблищить, так вона туди летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока. Сорока досить велика пташка. Серед інших птахів сорока виділяється яскраво білими боками і дуже довгим хвостом. Сороки можуть жити у лісі, а можуть вибрати зручне місце в безпосередній близькості до людей. Характер у цих птахів досить скандальний і ведуть себе дуже шумно. Якщо у вас у дворі оселилися сороки, то, напевно, влітку увесь будинок прокидається від їх галасливого стрекотіння. Свої гнізда сороки влаштовують на високих деревах. Зовні ці споруди здаються безглуздим нагромадженням гілок різного розміру. Але всередині гнізда все влаштовано досить зручно. Під час висиджування пташенят характер у сорок стає тихим. Птахи намагаються не привертати до себе увагу. З появою пташенят сороки знову стають галасливими і агресивними, нападаючи на всякого, хто зазіхає на їх дітей. Сороки – всеїдні птахи. Вони харчуються комахами, личинками, павуками, різним насінням, фруктами, ягодами та овочами. Ще одна особливість сорок – тяга до яскравих предметів. Сороку приваблює все, що блищить. Свою знахідку вона підбирає, а потім ховає у гнізді. Сорока – популярний персонаж народних казок і віршів для дітей. За білі боки її так і називають – сорока білобока. Сороки дуже розумні птахи. Це єдиний птах, який здатен пізнати себе в дзеркалі. Сьогодні я пропоную намалювати сороку.
Для роботи нам потрібні аркуш кольорового паперу, гуашева фарба, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Жили були дві сороки, мали вони білі боки, по гілках вони скакали, зерна у шишках шукали, скрекотали дві подружки, скрекеке, скрекеке. Ці веселі скрекотушки прилітали до кормушки, там вони зерно клювали і голосно скрекотали, скрекеке, скрекеке, ось вам пісенька про це. По траві сороки скачуть, у болоті жаби квачуть, соловей в гаю співає, ластівка в саду літає. Скрекотали дві подружки, скрекеке, скрекеке. Ці веселі скрекотушки прилітали до кормушки, там вони зерно клювали і голосно скрекотали, скрекеке, скрекеке, ось вам пісенька про це. Горобці летять, співають, їм сороки помагають. Скачуть вони по гілках, по високих ялинках. Скрекотали дві подружки, скрекеке, скрекеке. Ці веселі скрекотушки прилітали до кормушки, там вони зерно клювали і голосно скрекотали, скрекеке, скрекеке, ось вам пісенька про це. По ялинках так скакали, що аж шишки опадали. Знизу біля шишечок було безліч пташечок. Скрекотали дві подружки, скрекеке, скрекеке. Ці веселі скрекотушки прилітали до кормушки, там вони зерно клювали і голосно скрекотали, скрекеке, скрекеке, ось вам пісенька про це. Шишки зерна смачні мають, птахи смачно їх з'їдають, і сороки білобокі теж до шишок прилітають. Скрекотали дві подружки, скрекеке, скрекеке. Ці веселі скрекотушки прилітали до кормушки, там вони зерно клювали і голосно скрекотали, скрекеке, скрекеке, ось вам пісенька про це. Скрекотали дві подружки, скрекеке, скрекеке. Ці веселі скрекотушки прилітали до кормушки, там вони зерно клювали і голосно скрекотали, скрекеке, скрекеке, ось вам пісенька про це.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.